Вдосвіта 29 грудня окупанти влаштували масовану атаку України. Били майже з усього, що мають в арсеналі – кинджалами, С-300, крилатими ракетами та БПЛА. У Львові постраждало щонайменше 15 людей. Є загиблий.
Львів, ранок, житловий квартал, навчальний ліцей, житлові будинки. На даний час постраждалі отримують всю необхідну допомогу.
Четверо людей загинуло внаслідок удару по Запоріжжю. Щонайменше 10 поранених. У місті зруйновано приватний будинок, вибиті вікна у 19 висотках, двох закладах освіти і лікарні. А це Дніпро. Окупанти скинули ракету на торговельний центр в середмісті. П'ятеро людей загинуло. Відомо про 20 постраждалих. Пошуково-рятувальна операція триває, бо ж під завалами досі можуть бути люди.
Організовано надання допомоги за участю органів місцевого самоврядування та наших волонтерів. Тривають аварійно-рятувальні операції щодо пошуку людей, в тому числі які зникли поки що безвісти.
У місті пошкоджені приватні будинки. Є руйнування й в Пологовому.
Завдячуючи Богу, ніхто не постраждав, під час повітряної тривоги частина людей була евакуйована.
В Одесі ракета влучила у висотку та зруйнувала триповерховий будинок. Кількість жертв внаслідок російської атаки по місту зросла до 3. Пошукові операції тривають.
Вот мой корпус шестой, а это четвертый корпус.
У столиці під обстріл потрапили одразу кілька районів. Виникли загорання у житловому секторі, на складах та в забудовах. Є руйнування. Під завалами можуть бути люди. Відомо про загиблого. Близько двох десятків людей поранених. Рятувальна операція триває. Загалом над Києвом сили ППО ліквідували більше 30 повітряних цілей.
Ховались де могли. Вибух, чорний стовп диму. Ну, тобто у всіх адреналін, всі на нервах. Але через хвилин 5-10 ну, так, заспокоїлися, побачили. Потім іще там два вибухи було лівіше. Там таке враження, що в житловий дом попало. А це у нас тут шиферний завод. Слава Богу, що він не працював на повну потужність. Тобто там тільки якісь оренди приміщень були. І так, ну, є велика надія, що там небагато людей постраждало.
Як повідомили в командуванні повітряних сил, це була наймасованіша атака з повітря. Окупанти випустили 158 повітряних цілей. Більшість сили ППО знищили.
Закрили рік депутати Вінницької обласної ради. На сесії звітували про зроблене. Цьогоріч на оборонно-правоохоронну програму вдалося виділити втричі більше запланованого, а це майже 150 мільйонів гривень. У році прийдешньому пріоритетами в роботі залишатимуться оборона, стійкість, турбота. Аби витримати воєнні виклики, Рада внесла корективи і в програму, яка була направлена на розвиток місцевого самоврядування. Безпечні та стійкі громади підтримуватимуть ініціативи людей, спрямовані на закупівлю дронів та іншого військового обладнання.
І саме оцих 43 мільйони, які обласна рада сьогодні запропонувала спрямувати обласною військовою адміністрацією на конкурс «Безпечні стійкі громади», дозволять цю суму помножити як мінімум вдвічі і спрямувати на придбання найнеобхіднішого, на придбання того, про що просять наші захисники, наші земляки, що їх посилить, що збереже життя і допоможе нищити ворога. Це і антидронові рушниці, і мобільні лазні пересувні, це і безпілотники. Особливо на цьому наголошує президент України. Ініціатива про мільйон дронів. В принципі, сьогодні обласна рада і громади готові доєднатись до цієї ініціативи і її підтримати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
3 години у бліндажі та різдвяні пісні. Вінницький гурт «Мокоша» подарував різдвяне диво військовим. Вокалістки приїхали до захисників з колядками та щедрівками. Дівчата встигли переспівати усі святкові пісні, які знали на пам'ять.
Десяток тепловізорів, зенітний прожектор та бандеропавер вже за кілька днів стануть на захист неба над Вінниччиною.
Через нашу область проходить багато повітряних цілей типу шахед, і крилаті ракети були в тому числі. Летять багато, знаєте, на Хмельниччину, але Вінниччина є таким собі транзитним шляхом, де ми теж їх знищуємо. От, власне, мобільні вогневі групи, щоб вони були ефективніші, кращими, їхні результати їхні були 100%, їм потрібно це обладнання, яке буде прилаштовано до тих вогневих засобів, чи це будуть ПЗРК, чи інші засоби, для того, щоб збільшити цей результат.
Забезпечити підрозділи додатковою технікою важко через їхню дефіцитність. Тому з заводу допомогу одразу відправляють мобільним вогневим групам.
Нещодавно лише зроблені тепловізори 15 грудня 2023 року, вже сьогодні, через неповних 2 тижні, їдуть на передову. Тому от така швидкість, вона якраз допомагає якомога більше зберегти наших життів і більше можливостей в боротьбі з ворогом.
У повітряних силах кажуть, в армії постійно з'являються нові потреби. Втім, кожна допомога рятує життя захисників.
До цієї ініціативи долучився Міжрегіональний координаційний штаб. Та всі, хто охоче, можуть долучитися не лише до засобів, якими збиваються шахеди і йдеться протидія їх виявлення, але й системи радіоелектронної боротьби. Це теж надзвичайно сьогодні дуже важливі речі. Це те, що допоможе зберігати бійцям, особливо життя на передовій, тому що FPV-дронів багато, розвідувальних дронів багато, мавіки – це все може просто падати, коли будуть працювати потужні системи радіоелектронної боротьби. Тому на це теж сьогодні дуже варто звертати увагу. І питання навіть не в тому, щоб збирати кошти, його треба десь дістати, привезти і швидко забезпечити.
Поліцейські Вінницької, Чернігівської та Чернівецької областей об'єдналися, аби допомогти постраждалим. Це родини, які втратили на війні рідних, свої домівки. Зараз вони проживають у прикордонній Чернігівщині.
Турбота і добрі справи – це потужна сила. Вони дають відчуття захищеності родинам, які живуть у прифронтовій зоні.
Спільно з міжнародними волонтерськими організаціями поліцейським вдалося зібрати допомогу для майже 200 сімей.
Культурна спадщина поповнилася українськими голубцями. До нової гастрономічної гордості доклалася й Вінниччина. Страву внесли до національного реєстру після флешмобу. Позмагалися за кращий рецепт одесити з вінничанами. Хто використовував капусту, хто виноградне листя, гичку з буряка. Начинка теж була різною: пшоно, рис, гречка та навіть картопля. Експертна рада затвердила елемент голубці у національний перелік.